У Луцьку розпочався чемпіонат Волині з греплінгу та чемпіонат Луцька з панкратіону. Його учасниками у перший день стали більше ста тридцяти спортсменів, розповів Суспільному тренер і засновник клубу «Гарда», президент Волинської федерації панкратіону, греплінгу і джиу-джитсу Михайло Савчук. Захід відбувся у спорткомплексі Волинського національного університету імені Лесі Українки. Геннадій Ніколенко прийшов на змагання разом з восьмирічним сином Давидом.
Приймаємо участь сьогодні в змаганнях. Е, Тренується Давид в клубі «Гарда». Е, Займається спортом вже досить таки давно. Е, Чотири роки, мабуть. Чотири, Давид? Чотири роки. І ну, спорт це, це круто, реально. Тому займаємося спортом всі, вся сім'я.
Коли я борюся, то я частіше перемагаю, чим програю.
Це перші змагання після повномасштабного вторгнення. Дуже символічно, що останні свої потужні змагання ми зробили за тиждень до того, як почалася війна. Це чемпіонат області з греплінгу, і завтра ще буде у нас чемпіонат міста з панкратіону. Це відкритий чемпіонат області, на якому проходить відбір в, на змагання національного рівня. Тобто на цих змаганнях формується е, волинська збірна з греплінгу і панкратіону. Тобто це найкращі спортсмени.
У змаганні взяли участь спортсмени різних вікових категорій, приїхали до Луцька і гості з інших областей.
Приїхали з міста Фастіва, представляємо Київську область і Київ. Привезли команду в кількості вісімнадцяти чоловік. Я вожу дітей по всій Україні, щоб вони боролись, набиралися опиту і було оголошення про змагання, вирішили приїхати сюди.
Алан Санакоєв займається боротьбою чотири роки і каже, дуже любить брати участь у змаганнях.
Я дуже сильно переживав, бо я не знаю, в мене такий мандраж був. Я, я просто робив, що вмію. Я просто думав, що виграю, і просто виграв. Я чемпіон України, е, перше місце зайняв і е, призер по греплінгу теж. Третє місце зайняв на, теж на чемпіонаті України по греплінгу.
Один із суддів змагань – шістнадцятирічний спортсмен Дмитро Петрищев.
Взагалі сьогодні ну, пробую перший раз на, ну, в ролі судді. Поки все добре, слава Богу, без травм, все проходить. Хлопці молодці, працюють. Дуже цікаво ну, наблюдати за цим, бо коли сам борешся, це зовсім інше. Коли дивишся, як бореться, ти дивишся зовсім по-іншому. В спорті, цьому спорті я вже займаюся п'ять років цим, їжджу по змаганнях. Останні мої змагання я виступав на чемпіонаті світу по греплінгу в Варшаві, в Польщі. Посів друге місце, став срібним призером.
Завтра змагання продовжаться чемпіонатом Луцька з панкратіону, розповів Михайло Савчук. Анна Глущук, Петро Потієвський, Суспільне новини Луцьк.